Частенько люди плутають консультацію за датою народження із консультацією по типу як психолога, чи там, чи сесії МАК, та, метафоричними картами взаємодія. Чи, ну, тобто, а в цьому є велика різниця. Багато хто її не знає, і це нормально, я зараз розкажу. Якщо взяти, наприклад, консультації психологічного характеру, то треба розуміти, що це таке заглиблення в те питання, яке вас цікавить, тобто заглиблення в якусь тему, ви її озвучуєте, ви її проживаєте, ви набуваєте нових опор, да, ви набуваєте, переводите біль або якесь нерозуміння в силу. Да, тобто це процес, який потребує там декілька зустрічей, да, наприклад. Ну, я не знаю, можливо, в когось одна-дві зустрічі, можливо, комусь потрібно походити, гегей, дивлячись, дивлячись, яка особистість, тому що психологія, вона якісно підводить вас до дорослої позиції в житті, тобто вона, вона допомагає усунути страхи, не те, що усунути, перевести в силу те, що вам здавалося слабкостями, або те, що ви називали сліпими зонами, або те, що ви називали, наприклад, травмами і так далі. Коли мова, наприклад, про консультацію, і от, наприклад, якщо взяти трансформаційну гру, да, то проживаючи трансформаційну гру, ви можете прожити як декілька таких сесій, тому що там покроково прям розрулюється ситуація і прокладається дійсно така, да, потрібна дорога в конкретному запиті, конкретному питанні. Якщо мова про консультацію за датою народження, треба розуміти, що це читання поля душі, це різні досвіди, це родові історії, це коди, тобто характеристики вашої внутрішньої дитини, як їх коригувати, це фінансова зона, ваші коди, читання задач, читання призначення, але теж не хочеться чіпляти ні призначенням, ні місією, ні п'ятим виміром, ні дарами, тому що не всі ці площини живуть і не всім вони потрібні. Але суть в тому, що в цій консультації здається концентрат. Ви здатні взяти звідти стільки, скільки ви взя-, здатні взяти.
От, скільки здатна ввібрати ваша свідомість на момент консультації, тому що це дуже об'єм, об'ємна інформація. І іноді люди ці записи переслуховують роками, як таке налаштування себе на себе ж. Тому що це пласт, який має, ну, по суті, як мапа вашого аватара, вашої душі, куди ви прямуєте, чого ви прийшли, з якими дарами і так далі, що вам потрібно інтегрувати. Тобто, по суті, це як м- той, хто вже бере і реалізує ті питання, які має реалізувати. І я хочу сказати, що от в цьому і, е, іноді стається плутанина, що люди думають, що, наприклад, консультація за датою народження – це як така, ну, терапевтична робота, що вона послідовно там і так далі, і так далі. Ні, це концентрат. Тобто буде обговорено, як ви проживаєте, да, які ви е, проживаєте сліпі зони, як їх відкоригувати, балансування по принципу причинно-наслідкових зв'язків. Тобто це більше про те, щоб взяти і зробити. Це не про те, що е, провести за ручку. Провести за ручку, так, під час консультації стається ця історія. Але така консультація – це готовність до змін, це готовність діяти. Готовність діяти, взяти цю мапу, взяти цю інформацію і діяти. Тобто це не так, що ми будемо там зустрічати. Ну да, можна, звичайно, брати там супровід і, наприклад, в супровіді там, я не знаю, декілька місяців працювати. Але суть в тому, що там закладено дуже багато інформації. І дійсно людина іноді може проживати просто роками те, щоб навіть повністю зрозуміти, про що ми говорили. І дуже показовим є, коли травмована дитина, і, і з того, що я спостерігала, да, людина прям западає на ці історії, внутрішня дитина, вона така, вона не пізнана. І навіть коли по матриці ми читаємо коди, я кажу, дивися, там в тебе такі-то коди, це така філософія, це така характеристика. Для того, щоб розкривати цей потенціал, потрібно отак, отак, отак діяти. Не, не пильцю там феї роздувати, того, що там коди внутрішньої дитини, там егегей, і її не задовільнить там суконька, там, чи вийти в лісочок прогулятися, там конкретно є амбіції. І внутрішня дитина наповнюється, ну, відновлюється, взагалі розкривається цей потенціал сили життя конкретно через такі досить вагомі дії.
амбітні, і цілеспрямовані, і навіть відповідальні. І, і я спостерігала, як людина брала цю інформацію і, і нічого з нею не робила. Тому що їй потрібен спеціаліст, який проведе крізь цю травму. І це історія про психологію. Тобто потрібно спеціаліст, який допоможе набути особистісної огранки, опори особистісної. Вона якраз формується там. Тому це той формат, який потрібен. Да? Походити, пожити, інтегрувати, поговорити, вивантажити і вибудувати, да, собі опори. Тому що консультація по призначенню, по потенціалу душі і особистості – це взяти на себе відповідальність і діяти. Розумієте? Тобто це не терапевтична історія. Ми можемо, звичайно, я завжди даю і комплекси, і йогічні, і даю, ну, не завжди, от уже не так давно, да, і е, медитації, рекомендації, коригування по причинно-наслідковим зв'язкам, да, згідно тибетських писань, тому що вони класно описали цю історію е, розбору причини наслідків. Ну і, власне, коригування, да, через розуміння філософій, через які читається, да, цей потенціал. Ось, тому, я надіюсь, ви відчули різницю, та, цих моментів. Якщо ні, запитуйте. Тому що справді є різниця. І не хочеться всіх підряд запрошувати, приходьте до мене на консультацію там, чи будь-куди. Треба розуміти, що такий тип консультації – це готовність дійсно знайомитися з собою, пізнавати себе, розкривати себе, діяти. І я завжди, у всякому випадку, часто намагаюся, якщо не забуваю, то кажу, що така консультація, на неї потрібен ресурс. Потрібен ресурс. Це не відновлення, коли людина, ну, в неї немає сил взагалі там зранку встати. І коли вона потрапляє на цю консультацію, да, в неї буде піднесення, але потім буде і спад. Тобто потрібно систематичне якесь відновлення для того, щоб можна було дійсно відновити спочатку нижні центри, а потім вже діяти в сторону розкриття потенціалу. Це не мала дорога, це перша, друга, третя чакра. Тобто це об'єм, дай Боже, відновити фізику, пізнати свій емоційний пласт і зайти в свою дієвість через силу характера. Деякі навіть протягом життя цього не проходять.